Доброго дня, друзі! Skogur продовжує працювати над створенням відпочинкової інфраструктури. Будуються прогулянкові стежки, спортивні майданчики, дитячі майданчики, глемп, юрта, прогулянкові мости, що в цьому відео ми вам детально покажемо. Продовжуються роботи по влаштуванню стежок та різних локацій для активного проведення часу нашими дітьми. І зараз ми бачимо монтаж юрти, яка стане однією з локацій в програмі активностей, що буде пропонуватись нашим діткам. Skogur активно будуються ось такі чудові мости, які виконують функцію прогулянкових зон. Такими мостами будуть з'єднані між собою всі будинки третьої черги, що покажемо ми вам в наступних відео. У нас змонтовано ось такий чудовий глемп, котрий є першим етапом в розвитку програми Кемп Skogur. Це програма, яка буде забезпечувати нашим діткам, нашим малим гостям пізнання світу, заняття спортом, походи, туризм, навички по розведенню багаття, навички по монтажу палаток та інших різних цікавинок, з якими вони можуть познайомитися в Кемп Skogur. В другій черзі вниз по схилу, ліворуч від мене, влаштовано 4 великі тераси орієнтовною квадратурою 200 квадратних метрів кожна, на яких будуть змонтовані дитячі майданчики, спортивні майданчики, зони для розведення вогню. А наші котеджі з даними майданчиками з'єднані отакими прикольними стежинами, засаджені рослинами та монтуються інсталяції з каменю типу негабарит.